Доброго дня всіх! Ви на каналі Раїси Волошина «Квіти від Раїси». Вітаю! Сьогодні в мене ще одна розпаковочка. Получила новиночки, нові свої рослинки. Ось такий ящичок. Зараз я буду його розпаковувати. Замовила я гортензії. І зараз подивимося, що мені прислали. Так, розкрила коробочку. Такі вони всі гарні. Ось так воно трошки вершечки прим'ялися, але нічого. Замовила я тут 4 гортензії, 4 штучки. Зараз буду доставати. Достала я свої гортензії з коробочки. Ось такі вони в мене красунчики. Є вже такі височенькі, є ще маленькі. І в подарунок ще одну получила хризантемку мультифлорку. Так, дивимося. Ось такий гарний корчик. Це у нас сорт Мохіто. Сорт Мохіто. Так, це у нас з технічною обрізкою Polar Bear. Ось це такий, зламалися дві гілочки. Я їх попробую оці от поставлю на черенкування. Жалко буде, що вони зламалися. Треба їх, мабуть, ще нижче обрізати. Це у нас сорт Геркулес. Таких вони в горшочках всі. А ось ця, бачите, вона відрізняється. Стовбур у мене в неї такий червоний і листя темне-зелене. В цих більш світліший стовбур і листя салатного кольору. Не таке темне, а це темне-зелене листочки. Зараз на сонечко сюди поставлю. Ось такі вони. Це сорт Самарська Лідія Ренсан. Так.
Ця Лідія Самарська Ренесанс, цей сорт коштує 200 гривень, а ось ці по 100 гривень всі. Мохіто, Полар Бір і Геркулес. Так, і в подарунок отримала ще мультифлорку. Замовляла свої гортензії також на сайті Квіточки Марічки. Я там замовляла гейхери і ще побачила потім гортензії, замовила, ще дозамовила, воно прийшло окремою посилкою. Ще дозамовила ці гортензії, мітловідні гортензії, волотисті. Так, а за пересилку ось цієї коробки на висока 100 гривень. І вийшло мені все разом 600 гривень ось ця моя красота. Ну, як за таку кількість і гарних саджанців, це недорого. Що будемо... Опа, вітер. Вітер, вітер. Будемо висаджувати.